Любі малята, хлопчики й дівчата, ми раді вітати вас на каналі Біблійні історії. Сьогодні буде завершення історії про те, як єврейський народ відбудовував своє місто. Ездра читає закон. Народ ізраїльський зібрався біля нових стін Єрусалиму. Люди попросили священика Ездру почитати їм Боже Слово. Він читав їм від ранку і аж до обіду. А народ слухав. Почувши Боже Слово, люди заплакали. Вони знали, що не виконували Божого Слова, і тепер шкодували про це. Не плачте, сказав Ездра, ідіть додому, їжте, пийте, посилайте поживу тому, в кого її немає. Не сумуйте, бо радісний цей день. А другого дня зібралися керівники народу і прийшли до вчителя Ездри. Вони хотіли ще слухати Божого Слова. Як читав їм Ездра про свято кучок, то згадали люди, що давно не святкували його. І було оголошено свято кучок по всіх їхніх містах. Народ поробив намети з гілок на дахах своїх будинків. Сім днів справляли євреї свято і щоденно читали Слово закону.
Блаженні ж ті, хто слухає Божого Слова і його береже. Луки, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш.